Лишити того руках воювати. Не ближче, бо ви цілий час брешете.
Ото є ви по-людськи робите.
Він підприємець, я Мужика лишіть.
Вас всіх дати на війну, аби ви суки там знали.
Пустіть мужика.
Дивіться, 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 як є.
Хто тобі на війну?
А тягнуло би тебе де, аби тебе затягнуло в пекло, сука.
Скажи їм щось.
Мужика пустіть.
А то що я їм скажу?
Подивіться. Пустіть чоловіка, що ви робите?
Що ви ті мели чоловіка пхаєте?
Зовсім диви, як б'ються дураки.
Он там Закарпаття диви. Тебе, блядь, сука, зламали. А ти є, запустіть його.
Та вже сте вбили вже.
Я піду, я сказав, що прийду.
Та це вже в понеділок убили мужика на воєнкоматі.
Не, не, не.
Ще не мало?
Ти тебе, блядь, як не мала раз
Та це вже вбили мужика на воєнкоматі.
Машину подивитися.
Такої херан.
Подивіться, буде добре.
Убили в понеділок, убили на воєнкоматі.
Так а тягнуло би тебе там на